Ходив, ходив, шукав опеньки, поглядав, може, гливу де побачу. Ну і що? Опеньків нема, а гливу побачив, найшов. І дивіться, ось дерево. А тепер дивіться. Он аж де. Ну так, на погляд, десь метрів 6 угорі. Он вони. От скажіть, будь ласка, кому вони там виросли, хто їх там дістане? Подивіться, які три грони величезні. Ну, проти неба видно погано, але ж, ну, я приблизив трохи, ну, подивіться, хто їх там дістане.